Православна церква Московського патріархату найняла лобіста у Сполучених Штатах Америки. $1400 на годину вартість послуг лобіста Московської церкви в США. Ну а людина, яка найняла лобіста на роботу, це екс-депутат Верховної Ради від Маріуполя Вадим Новинський. Виявляється, що Вадим Новинський після того, як на нього наклали санкції і в Сполучених Штатах, і в Україні, позбавився свого впливу, позбавився частини бізнесу, який він мав в Україні, проте не позбавився грошей. Взагалі-то роль Вадима Новинського у історії з Маріуполем і чи взагалі, от, яка його роль була саме в захопленні міста, вона до кінця не досліджена. Дуже цікаво було б дізнатися, що насправді стоїть за його діяльністю в окупованому нині Маріуполі. Зараз я вам розповім те, що відомо станом на зараз. Мене звуть Anna Romanenko, я головна редакторка маріупольського сайту 0629.com.ua. Я розповідаю про важливі речі, які стосуються Маріуполя. Якщо вам цікаво, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, поширюйте це відео і допомагайте просувати нашу роботу. Вадим Новинський був співвласником маріупольських заводів, проте його постать була невідома широкому загалу у місті. Навіть не всі знали, що саме він, що Ахметов не один володіє цими містоутворюючими підприємствами. Одночасно з тим великим бізнесом Вадим Новинський ще підробляв, так би мовити, протидияконом Православної церкви Московського патріархату. І його вплив, його діяльність саме от релігіозному секторі українського суспільства дуже вагома. Під час виборчої кампанії 2019 року Вадим Новинський вирішив балотуватися в Верховну Раду вже в черговий раз. Чому саме в Маріуполі він вирішив балотуватись? Справа в тому, що він представляв до того моменту партію «Опозиційний блок». І ця партія шалено втрачала свій вплив на аудиторію, да, своїх шанувальників втрачала. І політологи, до яких зверталися в цій партії, вони казали, що партія не пройде трьохвідсотковий бар'єр. Це означає, що Вадим Новинський за списками партії не потрапить до парламенту. Парламент Новинському був необхідний як повітря, бо він давав йому недоторканність перед правосуддям. А діяльність його, в тому числі і у сфері релігії, і в сфері впливу на релігійні організації в Маріуполі і Маріупольському районі, важко назвати Законними. Бо, як розповів мені в неформальній бесіді митрополит Донецький і Маріупольський Сергій, саме Вадим Новинський був тією людиною, яка чинила підкуп, прямий підкуп попів, які несли службу в церквах Московського патріархату на території Маріуполя і Маріупольського району, навіть ширше на території всієї Донеччини. Тобто це був прямий підкуп, порушення закону і протидія у Православній церкві України, канонічній і ортодоксальній. Ось така була ситуація станом на початок 2022 року. Відомо, що Вадим Новинський безпосередньо напередодні повномасштабного вторгнення Російської Федерації приїжджав до Маріуполя. Він зустрічався з представниками міської влади. Невідомо, про що вони казали. І невідомо, що саме казав Новинський керівництву міста. Дуже б цікаво було про це дізнатися. Чи міг Новинський бути частиною підготовки регіону до окупації? Так, міг. Тому що його діяльність була антиукраїнською. І те, чим займається Новинський зараз, да, зараз ми детально про це поговоримо, свідчить про те, що він цю антиукраїнську діяльність не полишив. Чи міг Вадим Новинський впливати на діяльність чиновників, керівників комунальних підприємств, ключових підприємств, які б могли здавати окупантам точки розміщення енерговоду, водопостачання? Так, міг, бо він мав вплив не тільки на органи маріупольської влади, він ще мав вплив і на владу районну, владу селищних громад. Також він втручався, спонсорував, був помічником маріупольських університетів. І це теж дуже цікава історія, бо хотілося б знати більше, як саме він впливав на діяльність університету, які саме думки, наративи він просував разом зі своєю допомогою. Відомо, що вже після окупації Маріуполя Вадим Новинський зустрічався з керівництвом Маріупольського державного університету, а ще він активно розпочав роздавати гуманітарну допомогу маріупольцям, які постраждали від блокади. Не виключено, що саме таким чином він замолював свої гріхи і перед Україною безпосередньо, перед Маріуполем. Я не знаю, я не можу цього стверджувати, але то є факт. Але після того, як на нього наклали санкції, він терміново залишає Україну і починає вже діяльність як протидиякон на території православних церков в Європейському Союзі, і от тепер вже намагається впливати і на уряд Сполучених Штатів Америки, а саме дискредитує діяльність уряду щодо заборони релігійних організацій, пов'язаних з Російською Федерацією. Нагадаю, що закон, який був ухвалений в першому читанні про заборону діяльності релігійних організацій, пов'язаних з Російською Федерацією, він торкається не лише церков Московського патріархату, І він націлений саме на розрив отого зв'язка з Російською Федерацією. Проте пан Новинський маніпулює і намагається саме цю антиукраїнську і маніпулятивну тезу про наступ на релігійні свободи в Україні просувати у Сполучених Штатах. Першими про це, от про те, що найманий лобіст, дізналися ми від депутату Мар'яна Заболоцького. Він написав про це в своєму Фейсбуці, а вже Ліга НЕТ детально вивчила документи, які засвідчують от діяльність Вадима Новинського у сфері лобізму інтересів церков Московського патріархату в Сполучених Штатах. Справа в тому, що в США лобізм – це регульована законом діяльність, а значить, все це документується в бумагах, документах. В тому документі, який вивчала Ліга НЕТ, зазначається: угода базується на погодинній оплаті в розмірі $1400 за годину. Вдумайтесь, $1400 за годину. Угода укладається за власним бажанням і діє доти, доки жодна зі сторін не вирішить не продовжувати її. Йдеться у документі. Угоду укладено 16 жовтня 2023 року. Згідно з тим документом, професор права Вільям Вітні Берк Вайт був найнятий Українською православною церквою, саме так називається церква Московського патріархату в документі, який подавала компанія Вадима Новинського в США. А от як адресу цього Московського патріархату Новинський чомусь вказав Володимирський кафедральний собор Православної церкви України, тобто собор іншої релігійної організації. У звіті зазначається, що цей лобіст вже отримав 7 тисяч доларів, він готував статтю в виданні The Hill, також там він писав заяву до Білого дому, ще декілька документів, все це от входить у вартість послуг цього лобіста. А мене в цій ситуації хвилюють ось що. Оцей вплив Вадима Новинського принаймні на освітні організації Маріуполя. Чи він триває зараз, чи він перервався? Його зв'язок з медійними організаціями Маріуполя, чи він триває досі, чи він перервався? Ми не знаємо достеменно, чим саме займався Вадим Новинський на території Маріуполя і Маріупольського району напередодні повномасштабного російського вторгнення. Але те, що він діє в інтересах країни-агресорки, вже не викликає сумнівів. Дякую, що слухали.